Куди можеш горіти?
Святий мученику Трифоне.
Святий мученику Трифоне. Святий апостоле Симеоне, моли Бога за нас. Святий Федоре Стратилате, моли Бога за нас.
І владику нашого, преосвященнішого єпископа Тернопільського і Бучацького Нестора.
Буде. Є і буде.
Є і буде.
За всіх і за все.
Ще
Достойно співаємо тобі, радуйся, Богородиця, чиста, приснодіво, і молимо, що молитвою твоїми спастися.
І виправлення, Господи, допоможи і спаси нас.
Сердечно вітаю вас.
Не треба, не то, що тут ніхто не треба. Треба
Преподобний Іова Почай.
Спаси, Господи, вас і вашу землю. Хай святий вогонь, мощі, які б'ють. Спаси, Господи, вас.
Більше народу. Спаси, Господи, вас
Боже, помилуй нас.
Пресвятая Богородице.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни. Ти Благий і чоловіколюбний. День, дорогі браті і сестри, ми складаємо щиру подяку Господу Богу, що сподобив нас, грішних, провадити таку величну місію, як подорож святих мощів, святих, які постійно перебувають у цьому храмі, до Кременця, Кременеччину і назад додому. І складаємо подяку, дорогі браття і сестри, Господу Богові за те, що сподобив нас провадити цю велику місію. Складаємо подяку вам, миряни цієї парафії, за те, що дозволили вашу святиню принести до себе у храми, щоби нею і ми могли освятитися. Складаємо щиру подяку отцю настоятелю за сприяння постійної поради і участі якого відбувалася оця хресна подорож. І, звичайно, дорогі браті і сестри, ми, священники і миряни нашого Кременецького району, складаємо щиру подяку тим святим, які благозволили, щоби їхні мощі подорожували на Кременеччину. Складаючи подяку, також приносимо від себе, знаєте, як людина приходить до храму, то ставить свічечку перед святої ікони, чи пожертву кидає в скриньку, так само і ми, складаючи подяку. Оце кадило, котре буде служити у вашому вівтарі, яким буде настоятель отець кадити і перед престолом, і перед іконостасом, іконами Богородиці, Христа і святих, так само ним буде кадити і перед цими святими мощами. Нехай молитви святих, так як ладан, запах ладану фіміам піднімається до неба, так само нехай молитви святих піднімаються до неба за нас усіх. Щиро дякую вам всім, і нехай ангел Господній постійно оберігає ваш храм, ваші сім'ї і ваші родини.
Спаси Боже, вельми шановні співбраття з Кременеччини, отче Володимире, отче Василію, отче Борисе, шановні браття і сестри, я хочу висловити подяку священникам, які створили для слави Божої Такий хресний хід мощами святих угодників Божих, мощі яких вшановуються і славляться в нашому храмі. Ви знаєте слова, які виголосив Людвиг ван Бетховен? Він писав дуже багато музики такої величної, гарної, яка торкається душі людської. Він сказав такі слова: «Боже, з висоти своєї ти проникаєш у сутність мою, і ти бачиш, ти розумієш, бо ти творець, що в мені живе любов до людей і бажання творити добро». Якби ці священники, які тут сьогодні є, якби в них не було любові до людей, якби вони не піклувались, не турбувались про людей, то мощі святих були б не подорожували по Кременці, там би справді тисячі людей йшло до мощей. От сьогодні ми вже з храму виносимо, занесли в машину, ще прибігає бабця з дитиною. Вже в машині, дозвольте хоч в машині поклонимось, дозвольте хоч доторкнутись до тих мощей святих. Е, сталась велика подія е, на славу Божу, і нехай за молитвами святих, за молитвами Пречистої Богородиці Господь береже у благоденстві, у мирі і здоров'ї настоятелів кременецьких, парафіян, всіх, хто живе у Кременці, хай за молитвами святих, за їхнім заступництвом завжди у вас буде мир, любов, злагода, здоров'я і слава Господу Богу нашому. Амінь.